Доброго дня, шановні колеги. Я всіх вітаю. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст. Хто ще не знає, хто знає. У нас на зв'язку, як ми планували, майже 300 осіб. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – проведення інформаційної кампанії з протидії шахрайствам. Я нагадую, на інформаційних ресурсах як Національної поліції, так і Асоціації міст, і у вас в регіональних відділеннях була розміщена інформація щодо підписаного меморандуму, і наш сьогоднішній захід є продовженням цієї вже формалізованої роботи. Нагадую, що сьогодні в нас перша зустріч. Відповідно, з нами на зв'язку є всі регіональні відділення Асоціації міст України, консультанти і, відповідно, керівники ОВ ПК в областях. Після цієї зустрічі в кожному регіоні в зручному форматі будуть проведені більш глибокі зустрічі, більш докладні, відповідно з представниками місцевого самоврядування. Це я зараз більше інформацію для регіональних відділень Асоціації міст кажу і кажу для тих представників місцевого самоврядування, які підключилися. Тому я довго забирати час не буду, і у нас сьогодні топ-спікер і взагалі та людина і його підрозділ, які з радістю допомагають місцевому самоврядуванню на цю важливу тему щодо протидії шахрайствам, керівник кіберполіції, Виходець Юрій Олександрович, ну правильно, повну назву він сам оголосить, і наскільки я знаю, 30 колег з регіонів, які є в вашому підпорядкуванні, зараз на зв'язку. Тому бажаю всім плідної зустрічі. Я дуже прошу на ті питання, які ви одразу не зможете отримати відповідь, пишіть їх в чаті, ми їх зафіксуємо. Олександр Логінов, наш юрист, є. І прохання, коли ви будете задавати запитання, фіксувати прізвище, ім'я, який муніципалітет, орган місцевого самоврядування ви представляєте. Ще раз наголошую, це перша відповідна зустріч. Я думаю, що потім, коли в регіонах, то більш докладно вже можна буде розглянути ті чи інші запитання. Тому, Юрій Олександрович, я вас запрошую.
Всім доброго дня, шановні колеги, шановні учасники цієї зустрічі. По-перше, хочу подякувати Асоціації міст України і шановному керівництву
Ой, чувствую, Іра, що то буде мій коврик.
за те, що надали нам
Двигається. А, все.
гарну. Будь ласка, ви вимкніть мікрофони в себе.
Асоціація України городов. Такі всі серйозні такі дядьки.
Раївська сільрада, ми чуємо, дякую вам за визнання серйозності і пані Ірі вітання. Колеги, да, одне уточнення. Я дуже прошу, щоб ми примусово не відмикали мікрофони, перевірте в себе, щоб ефір не збивався. Юрій Олександрович, вибачте, будь ласка.
Все добре. Дивіться, ми правильно, можливо, ви сказали, що серйозні, але і тематика у нас серйозна. На жаль, набула дуже великого зростання проблематика саме шахрайства, і це наша першочергова мета зробити так, щоб цього ганебного явища було як якомога менше, і наші громадяни не ставали жертвами шахраїв. В країні йде війна, і дуже важливо нам з вами захистити наших громадян від злочинних посягань, від того, щоб їх гроші вкрадали, щоб вони ставали жертвами, щоб бабусі і дідусі, які віддають останню копійку, могли змогу, скажімо так, бути нами захищені. Чому ми виникла необхідність залучити саме громади, всі громади нашої держави? Нам потрібно популяризувати максимально інформацію, поради щодо того, як не стати жертвами шахраїв. Якщо можна, перший слайд включіть, будь ласка. Актуальність питання протидії онлайн-шахрайству. По-перше, це зростаючий попит на онлайн-послуги. Ви всі розумієте, що зараз вся торгівля, шопінг відбувається в мережі інтернет. По-друге, це російська агресія, і саме страна-агресор робить шахрайські дії зі своєї території. Це також один із чинників. По-третє, це розширення технологічних можливостей шахраїв. На жаль, так само, як розвиваються сучасні технології, так само розвиваються і злочинні дії, і навички всіх шахраїв. Фінансові втрати та наслідки. Це те, про те, що я вже казав, що дуже важливо нам з вами захистити наших громадян від цих втрат. Дуже поширеною є проблематика порушення конфіденційності та приватності. Я думаю, що всі стикалися з такою проблемою, як вкрали сторінку, зламали аккаунт. Ну, я думаю, що всі з вас це чули. Шосте – соціальний вплив, а саме на психологічну та емоційну стабільність людей. На жаль, це також відбувається, і люди, які і так вкрай вже загнані в угол, і їх психологічна та моральна ситуація вже доведена до краю, а ще тут якесь шахрайство, і ці чинники впливають на їх соціальний стан. Шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Це кримінальне каране діяння, відповідальність за яке в Україні передбачена Кримінальним кодексом України. Слід зазначити, що відповідальність є від штрафу в розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів, це станом на цей рік 34 тисячі гривень, до 12 років позбавлення волі. Ми це маємо донести до цієї верстви населення, які ще вважають, що вони можуть і збираються це робити. Онлайн-шахрайство ми можемо розглянути наступні схеми, які відбуваються наразі в нашій державі. По-перше, можливо, всі чули, коли людина скидає смс-повідомлення або повідомлення на якийсь месенджер щодо того, що вона просить гроші у борг. Як правило, це відбувається таким чином, або підставляється інший номер, або інша аватарка, або зламаний телеграм, і вже з номера людини, яку ви знаєте, відбувається ця дія. По-друге, соціальні виплати від держави чи фондів, інших фондів. Теж, я думаю, багато з вас чули та бачили у соціальних мережах, Фейсбуці, Інстаграмі, коли ставлять фото якихось відомих соціальних державних діячів нашої країни або міжнародних організацій, і під цим виглядом рекламують те, що вони пропонують гроші у вигляді соціальної допомоги. А це є також видом шахрайства, коли вони отримують інформацію щодо ваших банківських карток та потім знімають грошові кошти наших громадян. Третє. Продаж неіснуючих товарів. Це найпоширеніша схема. Як правило, це діє на інтернет-майданчиках, таких як OLX, Prom.ua та інших, коли шахраї виставляють товари, які насправді не існують, яких немає. Людина відправляє кошти, там будь-що, телефон, сумка, дитячі іграшки та інше. І, звісно, проходить час, людина нічого не отримує. Тому тут ми теж обов'язково повинні дати нашому населенню, нашим громадянам поради щодо того, що є можливість передплати товару, а є можливість оплатити товар вже коли його отримати. І радити треба саме робити другим шляхом. Четверте – це проблема з платежем або карткою. П'яте – сумнівні волонтери чи збори на допомогу. Це на сьогодні теж у зв'язку з тим, що наразі війна, військовий час, багато людей дійсно прагнуть допомогти Збройним силам України, прагнуть допомогти постраждалим верствам населення. Але ці нелюди, ці покидьки намагаються нажитися на наших громадянах. Дзвінок з банку. Шостий. Дзвінок з банку теж, я думаю, ви всі чули, коли шахраї саме, як правило, з місць позбавлення волі телефонують і кажуть, що це якийсь там банк і таке інше, дайте мені номер вашої картки. І люди не обізнані, тому що, ну, дійсно дуже багато людей вірять, а якщо це верства населення вже похилого віку, то дійсно вони вважають, що це 100% їх банкір телефонує, і вони мають йому все передати. Сьоме. Несправжні профілі у мережах. Теж, я думаю, ви розумієте, коли за фейковим профілем, за фейковим аккаунтом є шахрай, який вимагає, спілкується з людиною і таким чином спонукає її до дій щодо того, щоб передати якісь кошти на свій рахунок. Дуже розповсюджений також вид шахрайства, такий як знайомий потрапив у біду або у поліцію. Я думаю, що є у вас такі приклади тут, можна сказати так, вся країна, тому я думаю, 100% ви чули.
Ну і останні два види – це заблокований пристрій або зіпсований девайс. Ну, це не таке розповсюджене, але так само ми маємо про це орієнтувати населення. І неоригінальна продукція, коли людина замовляє від фляжки води, да, моршинська, а насправді є підробка, так? І коли людина замовляє якийсь товар, вона прагне, ставить собі мету отримати оригінал, а насправді приходить підробка. І якщо це стосується саме продуктів харчування або дитячих іграшок, то це взагалі може бути шкідливим для здоров'я людей. Також слід зазначити прийоми онлайн-шахрайства, послідовність. Людині властиво дотримуватися тих дій або вчинків, які вона вже робила у минулому. Соціальний конформізм. Людина погоджується з тим, що робить більшість. Третє – це авторитет. Людині притаманно слідувати за тими, кому вона довіряє, кого знає, хто для неї є авторитетом. Це про те, що коли телефонують з банків або кажуть, що вони міжнародних асоціацій або державних органів та установ, звісно, люди на це ведуться. Дефіцит – це ж такий чинник, який спонукає людину завжди більше бажати того, що їй недоступно. Негативні, ну, які саме негативні наслідки шахрайства для нашої держави? За 2022 рік сума збитків банків, торговців, клієнтів від незаконних дій з платіжними картками склала 481 мільйон гривень. Середня сума однієї незаконної операції – це 2200 гривень. Ну, ви всі бачите слайди, ми вам їх потім так можемо ж відправити на пошти, для того, щоб більш детально могли на сайті, так, могли подивитися та ознайомитися. Для того, щоб не перелічувати всі інші, що зазначено в нашій презентації, я хочу ще раз вас всіх попросити, наших співробітників також. Сьогодні така перша установча, скажімо так, зустріч для того, щоб всі могли познайомитися. У нас є дуже гарний приклад першої скажімо так, першої спільної роботи, да, коли це в Івано-Франківській області. Наш керівник декілька разів вже прибував до представників територіальних громад, до Асоціації міст України і надавав поради, спілкувався і виробили певну концепцію роботи. Я дуже хотів би, щоб в кожному регіоні ми провели у найближчий час такі зустрічі, щоб могли спрогнозувати ризики, які є в тій чи іншій області, для того, щоб могли порадити, як не стати жертвами шахраїв, хакерів та інші наші напрямки роботи для нашого населення, а потім вже разом з керівництвом Асоціації міст України, так, ми хочемо зробити таку масштабну піар-кампанію для того, щоб максимально розповсюдити слайди, розповсюдити елементи нашої презентації, щоб кожен громадянин мав змогу отримати цю цінну інформацію, і ми прагнемо того, щоб вони, щонайменше ставали жертвами шахраїв. Дуже вам дякую за увагу. Якщо є якісь до мене питання, то будь ласка.
Ігор, нема питань?
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Микола Ханатов, я начальник Попаснянської військової адміністрації Луганської області. Я одразу вибачаюсь за неофіційний вигляд у відпустці, забув про цей захід, але захід важливий, тому не міг не прийняти участь. Дивіться, хочу сказати, що дійсно ми роздрукуємо листівки, у нас є гуманітарні хаби, тисячі переселенців відвідують і одразу з цією гумдопомогою ми будемо видавати, але нам потрібно, щоб був формат для типографії. За свій кошт ми зможемо це зробити. І також одразу хотів би попросити, може сьогодні це трошки не в тему, але може на майбутні зустрічі, що стосується цих самих ботів, хейтерів, людей з підробними акаунтами, що стосується критики і закидів до тих же самих службовців, поліцейських і навіть до президента. Це також, я гадаю, що певною мірою шахрайства, то якщо можливо, дайте поради, як ми маємо жити і співіснувати з цими ботами в своїй роботі. Дякую.
Так, це дуже влучне питання. Ми підготуємо інформацію для вас. Ви записали, так? На жаль, саме на початку війни Ми стали стикатися з новими видами шахрайства, такі як волонтерство, я вже казав, ну, шахрайське волонтерство, скажімо так, псевдоволонтерство, псевдоперевозки людей, коли люди з окупованих територій намагалися переїхати ну, в міста, де більш безпечніше, вони стикалися з такою проблематикою, що коли вони заходили на дошки на OLX, на інші дошки інформації, вони стикалися з шахраями, які обіцяли, що вони приїдуть та заберуть їх, і отримували кошти. І є дуже такі, навіть не знаю, як сказати, ганебні випадки, коли цілу родину з окупованого Маріуполя обіцяли вивезти, отримали гроші в розмірі 10 тисяч гривень. В ітогі ця родина загинула. Ну, от так ми затримали цього шахрая, він дуже, скажімо так, був, вибачте за російську, розкаяний, але ну, от до нього було основне питання: ти шахрай або ти вбивця? Ну, дуже, скажімо так, моральний облік цих людей під великим питанням. І взагалі в період війни також стала дуже розповсюджена ситуація з продажем військової амуніції. Так само ми маємо звертати на це увагу, і ви в своїх регіонах, в своїх територіальних громадах, ну, скажімо так, інформувати нас, коли ви знаєте про такі випадки, коли люди збирають гроші, а в реальності ці гроші нікуди, ні на ЗСУ, ні на допомогу потерпілим не йдуть. Цю інформацію ми просимо, щоб ви надавали нам з ваших територіальних громад. Дякую. Можливо, є ще у когось якісь питання?
А поки всі думають, шановні колеги, я, дивіться, в чаті написав свою електронну адресу. А в кого будуть питання додаткові або ті, що не знайшли відповіді, ви пишіть, будь ласка, на мою електронну адресу, ми тоді зберемо їх і якийсь видамо тоді, ну, збірник цих питань, відповіді, щоб було доступніше всім. Може, хто не почув чи там не підключився. І запис і буде також розміщений на нашому сайті, на сайті АМУ. Окрім того, там під час реєстрації, коли ви реєструвалися, були кілька питань. Колеги підготували ці відповіді на ці питання, вони також будуть опубліковані на нашому сайті, можуть всі потім ознайомитись з ними, теж там є відповіді на ті питання, які ви задавали.
І презентація ж буде, звісно, що.
Звісно, ми надамо максимальну інформацію, таку, щоб вона була доступною мовою. Пане Володимирович, є у вас якісь?
Ну, я можу два слова сказати. <clears throat> Доброго дня, колеги, мої, всі, хто зібрався. Дивіться, я хочу тільки, ну, добавок до свого керівника, додати буквально два слова таке, що дивіться, ну, основна візія цього проекту, да, то есть, <clears throat> ну, вже дуже багато там, наприклад, рекламують там просто поліція, наприклад, да, що якщо ви там десь відносно вас скоїли злочин, там набирайте 102, але основна візія цього проекту, який ми хочемо запровадити і робити його там не один день, не один місяць, а може там і рік, і може і більше, да, то його потрібно робити, да, щоб ми достучалися до того кожного громадянина, який може бути потенційною жертвою. І щоб люди не йшли в поліцію писати заяву, да, а люди розумілись на тому, що як не попастися на цей гачок. Чим більше людей, будемо говорити, то есть, ну, там, знає про цю інформацію там, з телебачення, з білбордів, з листівок, ну, треба задіяти всі максимальні способи поширення цієї інформації, то есть, в кожному регіоні. І тоді через там певний час я впевнений, що, ну, там, цим шахраям повинно бути вже ламати голову, як надурити тих людей, тому що обізнаність, будемо говорити, підійде до такого відсотка, то есть, що, ну, люди не будуть потерпати від цієї проблеми. Тобто, щоб це, ну, всі розуміли, для чого цей захід, що це, ну, там, неформально десь там повісити якийсь один білборд, чи там зробити листівку, а це в першу чергу даже там, ну, наприклад, десь там, де переселенці, де ще що, не просто ці листівки покласти, да, а потрібно там приділяти більше цьому часу і уваги для того, щоб там пояснити це людям, пояснити одним, другим, третім. Потім ті люди, які це зрозуміють, будуть пояснювати вже своїм друзям, знайомим, тому що, ну, дивіться, кожен з нас, там, наші родичі, наші знайомі, всі там чи вже потерпали від цього, чи можуть потерпати від цього злочинного діяння. Дякую.
Дякую вам, Владимир Володимирович. У вас є якісь ще?
Та ні, просто, ну, да, чому саме з нами була організована ця онлайн захід, цей, тому що ж ми ж знаємо, що ОМС, да, це найближче до людей, і саме люди йдуть до органів місцевого самоврядування своїми проблемами зачасту найбільше. Тому і виникла така ідея, що це через наших колег, через органи місцевого самоврядування доносити до людей, через відділи, підрозділи от таку інформацію про безпеку в інтернеті, кібербезпеку, таке інше, про загрози, які можливі можуть бути.
Тому ж кажу ще раз, якщо немає питань, то пишіть, можливо, виникнуть питання додаткові. Да, я бачу в чаті там деякі питання є, ми їх сформуємо, обов'язково передамо в департамент. І якщо це буде компетенції, обов'язково дадуть відповідь, і ми їх публікуємо чи розішлемо. Ну, знайдемо спосіб їх довести до вас усіх.
Я вважаю, да, я думаю, що ми тоді, Юрій Олександрович, зробимо список наших всіх з контактами, да, щоб могли територіальні громади, то знати, куди звернутися. Да, і так само список ваших всіх керівників, да, надамо нашим, да, щоб вони знайшли зв'язок між собою і почали вже там працювати.
Ми через регіональне відділення, да, по кожній області надамо контакти керівників підрозділів і будуть контактувати вже безпосередньо по області, як вже перед цим говорив Олександр Володимирович, щоб визначали зручний формат зустрічі, зручний формат, час і таке інше. Більш детальніше тоді вже будуть безпосередньо, я так думаю, будуть вже якісь конкретні приклади специфіки в кожній області, там, чи кожної може громади, чи у людей безпосередньо.
Тоді всім ще раз дякую. Наших представників кіберполіції прошу теж дуже добре віднестися до цього заходу і скомунікувати з представниками територіальних громад щодо інформування населення цією проблематикою. Дякую всім.
Дякую всім, що взяли участь.